О Господи, новий день переді мною, і я хочу почати його з Тобою. Дякую, що Ти знов дав мені пробудитись. Дякую за цей ранок, за світло, за дихання, за життя. Я вірю, що все добре від Тебе. Я вірю, що Ти вже тут, поруч, у кожній миті мого дня. Посвячую Тобі цей день, кожну думку, слово і вчинок. Прошу, веди мене у всьому, що сьогодні зустріну. Дай мені мир у серці, щоб я не поспішала без Тебе. Дай мені ясність, щоб розрізняти добре від поганого. Дай мені терпіння, коли щось піде не так. Господи, благослови мої руки, щоб творили добро, благослови мої уста, щоб несли правду і ласку, благослови мої очі, щоб бачили ближнього, благослови моє серце, щоб воно не закривалося. Я віддаю Тобі всі свої плани, і ті, що в голові, і ті, що в серці. Якщо щось не від Тебе, забери, якщо щось добре, зміцни і благослови. Допоможи мені бути уважною до Твоїх натхнень. Промовляй до мене через просте й буденне, збережи мене від гріха й спокуси, очисти мої наміри, щоб вони були світлі, навчи мене бути спокійною серед шуму, навчи мене довіряти Тобі, захисти моїх рідних у цей день, дай їм мир, радість і здоров'я, пошли мені зустрічі, які Ти хочеш для мене, пошли мені слова, які комусь потрібні, пошли мені мовчання, коли треба слухати, і сили, коли буде важко. Я прошу, будь зі мною у всьому, у роботі, у зустрічах, у молитві, у домі, навіть у дрібницях, будь поряд. Дякую за кожен ранок, коли можу знову сказати: Боже, я з Тобою, а Ти зі мною, будь моїм світанком, моєю дорогою, моїм джерелом. Благослови мене на цей день, Господи. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, я прошу Тебе, благослови мене здоров'ям, тілесним, душевним і духовним. Даруй мені силу в тілі, щоб могти працювати, служити, любити. Даруй мені ясність у думках і спокій у серці. Даруй мені витривалість, коли приходить втома й недуга. Очисти моє тіло від усякої хвороби й немочі, очисти мою душу від гріха, що виснажує зсередини. Благослови моє серце, нехай б'ється в ритмі Твоєї волі. Благослови мої легені, щоб дихали свободою і миром. Благослови мої руки на працю, добро і допомогу іншим. Благослови мої ноги, щоб ішли дорогою правди. Благослови мій розум, щоб завжди прагнув істини. Господи, вбережи мене від хвороби, що руйнують тіло. Збережи мене від страху, який краде радість. Збережи мене від зневіри, що роз'їдає душу. Збережи мене від байдужості до дару життя. Збережи мене в благодаті щодня і всьому. Молю Тебе також за здоров'я моїх рідних, пошли їм силу зцілення, мир і захист. Збережи їх від несподіваної біди, від усякого лиха, огорни їх Твоєю турботливою рукою. Маріє, Мати Божа, заступниця хворих, молися за нас, покрий нас своїм покровом і не дай заснути в темряві. Господи, дай мені здоров'я, нехай моє життя буде свідченням Твоєї доброти, нехай кожен день буде наповнений вдячністю. Господи, будь моїм щитом від усього злого, захисти моє серце від спокус, які відводять мене від Тебе. Нехай Твоя благодать буде моїм провідником у щоденному житті. Господи, навчи мене відрізняти добро від зла, захисти мене від поганих думок і вчинків. Господи, дай мені силу протистояти спокусам світу. Благослови мене і мою родину, щоб ми жили у світлі Твоєї правди. Оберігай мою душу. Господи, допоможи мені залишитися чистою перед Тобою. Даруй мені мудрість, щоб уникати шляхів зла. Господи, пошли мені ангелів-охоронців для захисту. Благослови мене, вбережи мене від заздрощів і ненависті. Господи, оберігай мої думки і слова від гріха. Нехай Твоя любов буде моєю силою у боротьбі з темрявою. Господи, допоможи мені бачити Твоє світло. Збережи мене від впливу злих людей. Даруй мені спокій і впевненість у Твоєму захисті. Господи, нехай Твоя присутність буде моїм захистом і опорою.
Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наш. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Всемогутній, благослови цей новий день, який Ти даруєш нам, з вдячністю зустрічаючи світанок, повний надії та можливостей. Дякую Тобі за нічний відпочинок, що відновив мої сили, наповни моє серце миром та радістю, щоб я могла з любов'ю відноситися до кожного, з ким зустрінуся сьогодні. Благослови мої плани та зусилля, даруй мудрість у прийнятті рішень. Нехай кожен мій крок буде узгоджений з Твоєю волею. Допоможи мені виявити терпіння, доброту і розуміння до інших. Захисти мене від усякого зла та спокус, що можуть зустрітися сьогодні на моєму шляху. Нехай Твоя любов буде моїм щитом і водночас світлом, що веде мене. Дай сили протистояти невдачам та приймати їх як урок на шляху до зростання. Зміцни мою віру та довіру до Тебе, щоб я без вагань слідувала Тобі. Благослови тих, хто зі мною розділяє цей день, мою родину, друзів та колег. Допоможи мені використовувати кожну хвилину для добра та служіння іншим. Навчи мене цінувати мале та велике, що складає моє життя. Дякую Тобі за красу світу, яку Ти відкриваєш мені кожного дня. Запали в моєму серці вогонь любові та завзяття, щоб я не втомлювалася робити добро. Збережи мене в молитві та в Твоїй присутності протягом усього дня.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Боже мій, дякую Тобі за цей новий день, дякую за Твоє милосердя цього ранку, дякую, що Твоя рука підтримувала мене вночі, дякую, що пробудив мене до життя серед живих. Даруй мені сьогодні Твій мир і Твоє світло, веди мене Твоїми дорогами, щоб не спіткнулася я, благослови мої уста, щоб говорили тільки правду і добро. Благослови моє серце, щоб палало любов'ю до Тебе і до ближніх. Очисти мене від усякого зла, що живе в мені. Навчи мене бути вдячною за кожен момент. Навчи бачити Тебе у кожній людині, яку зустрічаю. Допоможи мені чинити Твою волю, а не свою. Пошли мені дух розсудливості, терпеливості і лагідності. Нехай моє серце буде тихим і відкритим для Тебе. Збережи мене від лукавого і від усіх його підступів. Захисти мене від зла, яке може прийти звідусіль. Пошли мені ангела-хоронителя, щоб провадив мене. Провадь мене в кожному кроці, на роботі, вдома, в дорозі. Наповни мій день радістю і правдою. Благослови мою родину, дай їм здоров'я і мир. Благослови людей, яких я сьогодні зустріну. Дай мені мудрість у словах і чесність у вчинках. Нехай моя праця буде тобі на славу. Нехай усе, що я роблю, принесе добро іншим. Даруй мені силу не нарікати, а дякувати. Даруй мені покору приймати те, що не розумію. Даруй мені віру, коли буде важко. Даруй мені надію, коли прийде спокуса зневіри. Пошли мені благословення на весь цей день. Нехай Твоя благодать мене покриє, нехай Твоя рука веде мене, нехай Твоє ім'я буде прославлене в моєму житті. Нехай цей день стане частиною мого спасіння. Залишайся зі мною від ранку до вечора, збережи мене в Твоїй любові і веди мене до вічного життя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Вставши зі сну, дякую Тобі, Боже, у святій Трійці єдиній, що у превеликій доброті і в безмежній терпеливості не розгнівався на мене грішну і негідну, та не погубив мене з моїми провинами, а в пребагатому своєму чоловіколюбстві підніс мене зі сну, щоб я ранішньою молитвою прославляла Твою силу. Просвіти, Владико, мої духовні очі, відкрий мої уста, допоможи мені справлятися в Твоєму законі і розуміти Твої заповіді. Допоможи мені виконувати Твою святу волю і визнавати Тебе цілим серцем та славити святе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Щиро дякую Тобі, вседобрий Боже, у святій Тройці єдиній, що Ти охоронив мене цієї ночі від наглої й несподіваної смерті. І з вдячності за цю ласку віддаю Тобі нині цілу себе, усі почування і сили моєї душі і тіла Тобі єдиному на службу, Тобі єдиному на честь і славу. Не хочу нічого такого ні думати, ні говорити, ні робити, чим би я могла Тебе зневажити. А що я свідома своєї немочі, тож прошу Тебе, Пресвята Тройце, не позбав мене Твоєї помочі та опіки, допомагай мені завжди Твоїми ласками. Просвічуй мій притемнений розум, щоб я чимраз краще пізнавала Твою волю, скроплюй мою слабу волю, щоб я робила тільки те, що Тобі подобається. Зігрівай моє холодне серце, щоб воно тільки Тебе завжди любило. Дай все добрий, Господи, щоб ціле моє життя вийшло Тобі на славу, а мені на спасення та вічне щастя у Твоєму небесному царстві. Амінь.
Мій найдорожчий Спасителю, з глибини душі дякую Тобі за те, що Ти дозволив щасливо пережити цю ніч і збудив мене до дальшого життя, щоб у ньому далі Тебе величати та вірно Тобі служити. І хочу це робити до останньої хвилини мого життя. Тож віддаю Тобі своє серце і цілу себе Тобі жертвую. А Ти, вседобрий Ісусе, своїми ласками допоможи мені виконувати Твою святу волю, кріпи мої благородні змагання, освячуй мої думки, слова й діла. Нехай ціле моє життя буде згідне з Твоїм святим Євангелієм. Нехай повік благословенне буде Твоє святе ім'я. Амінь. Пречиста Діво Маріє, із розсвітом цього дня даюся під Твій покров, і як добра дитина благаю Тебе, Матінко моя небесна, заопікуйся мною, у Твої руки віддаю душу мою і тіло, все моє життя, а Ти, добра небесна Мати, будь найліпшою ненькою та заступницею, охороняй мене завжди сильним Твоїм покровом у всіх небезпеках для душі і тіла. Заступайся за мене у Твого Божественного Сина та своїми молитвами злагіднюй святий Його гнів з приводу моїх гріхів. Адже добре знаю, що Ти, Царице неба, завжди успішно помагаєш усім тим, що з довір'ям віддаються під Твоє заступництво. І твердо вірю, що під Твоєю святою опікою легше зможу уникнути усіх небезпек для душі і тіла, легше зможу виконувати Божу волю, а після смерті осягнути вічне щастя. Амінь. Ангеле Божий, хоронителю мій святий, даний мені на охорону, щиро благаю Тебе, просвічуй мене сьогодні, хорони від усього злого, заохочуй до добрих діл і провадь на спасенну дорогу. Амінь. Господи Боже мій, джерело миру і всякого добра, перед Тобою схиляю серце своє і приношу всі тривоги та турботи цього дня. Благослови мене своїм спокоєм, наповни мою душу тишею, що приходить від Тебе. Наповни мене своїм святим миром, щоб ніщо не змогло затьмарити моєї радості в Тобі. Віддали від мене страх, хвилювання, невпевненість і сумніви. Навчи мене довіряти Тобі у всіх обставинах життя. Господи, благослови мої думки, щоб вони були чисті й спокійні. Навчи мене не гніватися, не осуждати, не тримати образ, а бути терпеливою і лагідною.
Даруй мені здатність відпускати те, що не залежить від мене, і покладатися на Твою святу волю. Пресвята Богородице, Мати Божого миру, молися за мене, щоб я завжди мала у серці тиху радість і віру. Випроси для мене ласку жити в любові до Бога і ближніх, уникати сварок і непорозумінь, бути носієм миру у світі. Святий Ангеле-охоронцю, бережи мене від усього, що руйнує спокій душі. Допоможи мені жити з чистим серцем у гармонії з Божою волею, приймати кожен день як дар від Небесного Отця. Господи, наповни мене Твоїм миром, щоб я могла нести його в цей світ, бути світлом для інших і завжди славити Тебе своїм життям. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Пресвята Богородице, моя Небесна Мати, на початку цього нового дня звертаюся до Тебе з вдячним і покірним серцем. Ти, що ведеш своїх дітей дорогою правди і любові, благослови сьогодні мій день. О Маріє, прошу Тебе, будь зі мною від самого ранку до вечора, нехай Твоя ніжна присутність супроводжує мене у всіх моїх справах, думках і словах. Допоможи мені розпочати цей день з миром у серці. Мати Божа, даруй мені ясність розуму, чистоту намірів і доброту серця. Навчи мене бачити в кожній людині образ Божий, чинити добро і уникати зла. О, пречиста Діво, благослови працю моїх рук, щоб усе, що я сьогодні робитиму, було на славу Божу і на користь ближнім. Допоможи мені трудитися з любов'ю, терпінням і сумлінням. Маріє, направ мої кроки, щоб я не збилася з дороги правди. Випроси мені сили протистояти спокусам і уникати усього, що може образити Господа.
Пресвята Богородице, захисти мене від небезпек та всякого зла, пошли мені мудрість у рішеннях, витривалість у праці та лагідність у спілкуванні з іншими. Мати милосердя, благослови мою родину, друзів і усіх, кого я сьогодні зустріну. Дай мені лагідне слово для засмучених і чуйне серце для тих, хто потребує підтримки. Богородице, вчи мене вдячності за кожну мить життя, за дар нового ранку, за здоров'я, за любов, яку отримую. Допоможи не нарікати, а з надією дивитися вперед. О Маріє, заступайся за мене перед своїм Сином Ісусом Христом, щоб Його благословення супроводжувало мене протягом усього дня. Пресвята Діво, зроби моє серце спокійним, вільним від тривоги і зайвих турбот. Навчи мене жити цим днем у Божій благодаті, приймаючи все з любов'ю і вірою. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, цілителько людських душ і сердець, з великою надією звертаюся до Тебе, благаючи зцілення для моєї душі. Ти, яка знаєш біль людського серця, подивися милостиво на мої рани і вилікуй їх своєю ніжною любов'ю. О, пречиста Діво Маріє, мені важко нести цей тягар смутку, болю і розчарувань, які накопичилися в моїй душі. Прошу Тебе, доторкнися до мого серця і даруй йому мир, спокій і радість. Матінко Божа, моя душа потребує Твоєї присутності, щоб повернути втрачену надію і зміцнити віру. Забери з мого серця образи, які я не можу забути. Вилікуй рани, завдані словами чи вчинками інших людей. Богородице, дай мені ласку прощення, щоб я могла звільнитися від тягару гніву та образ, що пригнічують мою душу. Навчи мене прощати так щиро і легко, як Ти пробачаєш нам.
О, пречиста Мати, вилікуй рани, завдані втратою близьких, самотністю, відчуттям покинутості та непорозумінням. Наповни мою душу відчуттям своєї ніжної присутності та любові. Маріє, допоможи мені позбутися тривог, страхів і невпевненості, які заважають мені повністю довірятися Божій волі. Зміцни моє серце і навчи його знову радіти життю. Пресвята Богородице, моя душа спрагла Твоєї підтримки і ласки. Прошу Тебе, віднови мої духовні сили, даруй мені світло надії, що розвіє темряву моїх переживань. Мати милосердя, будь поруч зі мною у важкі хвилини. Дай мені зрозуміти, що я не самотня у своїх стражданнях. Допоможи мені відчути Твою любов і піклування, яке лікує навіть найглибші рани серця. О Богородице, приведи мене до Твого Сина, Господа Ісуса Христа. Нехай Його божественна любов повністю зцілить мою душу. Пресвята Діво, вірю, що під Твоєю опікою мої рани загоюються, а моя душа знову стане цілою. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.
Мій добрий ангеле, Бог послав тебе, щоб бути зі мною. Я дякую, що ти завжди поруч, навіть коли я цього не помічаю. Ти бачиш мої кроки, мої думки, мої падіння. Ти мовчазний свідок мого життя і вірний захисник. Я прошу тебе сьогодні, будь біля мене, не відходь від мене ні вдень, ні вночі. Охороняй мої думки від темряви, охороняй моє серце від зневіри, охороняй мою душу від усякого зла. Будь моїм світлом, коли я йду у невідоме. Навчай мене слухати голос Божий, підказуй мені, де правда, а де обман. Стережи мене від поспішних рішень, скеруй мене на шлях любові та миру, підтримай мене, коли я сумніваюсь, Зміцни мене, коли я втомлена, дай мені мудрість мовчати, коли треба, дай мені слово, коли хтось потребує надії. Скріплюй моє бажання бути доброю, піднось мою молитву до Божого престолу. Мій ангеле, нагадуй мені, що я не сама, навіть коли усі мовчать, ти зі мною, навіть коли я в сльозах, ти оберігаєш моє серце. Допоможи мені не впасти у відчай, навчай мене любити Бога понад усе, навчай мене довіряти Йому у всьому, навчай мене молитися коротко, але щиро, навчай мене бачити Божу руку в кожному дні. Будь поряд у дорозі, будь поряд у справах, у відпочинку, будь поряд, коли радісно і коли тяжко. Обіймай мене, коли мені страшно, розвій темряву своїми крилами, вбережи моїх рідних від небезпеки, надихай мене бути джерелом добра, захисти мене від усякого, що хоче вкрасти мій мир, веди мене дорогою, що веде до неба. Дякую тобі, мій ангеле, і залишайся зі мною завжди. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.